У силах спеціальних операцій України розсекретили удар по заводу в Севастополі. Там розповіли, що уразити жирну ціль стало можливим завдяки проникненню української групи бійців у тил ворога та їх коригуванню вогню. Зазначається, що сили спеціальних операцій отримали інформацію з кількох джерел про ймовірне розташування великого десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону» на одному із судноремонтних підприємств у Севастополі.
На човнах група операторів Сил спеціальних операцій підійшла до безпечного місця і перемістилася до берега завдяки підводним засобам доставки.
Військові підтвердили успішне знищення ворожих суден та повернулися на підконтрольні території. У ССО уточнили, що ці деталі публікують через кілька днів після успішної операції через питання операційної безпеки, щоб змусити росіян зрозуміти, що вже немає ніде безпечного місця для них. Нагадаємо, 13 вересня стало відомо про потужний удар по Севастопольському морському заводі імені Орджонікідзе, який ремонтує російські судна. Внаслідок атаки пошкодження отримали великий десантний корабель «Мінськ» та дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». За словами експертів, обидва судна не підлягають відновленню.